Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Чорних дат у людства є немало. Кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС.
Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тією вулицею порожньою, мутною прип'ятською водою.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа.
39 років пройшло відтоді.
Горем і болем увійшов 39 років тому в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після.
Чорнобиль – це назва невеличкого містечка районного центру в 130 кілометрах від Києва. 39 років назад воно нічим не відрізнялося від інших звичайних українських міст, яких сотні в Україні.
26 квітня 1986 року. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомим усьому людству. Гірка, як полин слава.
26 квітня 1986 року, субота, 1 година 22 хвилини. Прийнято рішення почати випробування. Одночасно була відключена аварійна система захисту. 1 година 22 хвилини 30 секунд. Електронна обчислювальна машина видала інформацію про необхідність термінової зупинки реактора. Але оператори продовжили процес. Потужність реактора почала швидко зростати.
1 година, 22 хвилини, 40 секунд. Натиснуто кнопку аварійної зупинки реактора. Пізно. Через декілька секунд вибух.
Коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором ЧАЕС, що мав потужність 1 000 000 кВт, несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву.
Найпершим, у кого зупинилось на мить вибуху серце, був старший оператор Валерій Іванович Ходемчук. За ним незабаром помер на посту його друг Володимир Шишенко, який заступив тієї ночі на зміну. Його опаленого і опроміненого винесли на руках пожежники. Він встиг ще простогнати. Там Валера, і втратив свідомість. Більше вона до нього не повернулася. Тіло його вивезли із зони і поховали на першому сільському кладовищі. Валерія так і не знайшли. Четвертий блок став для нього і могилою, і пам'яттю.
Можливо, на тій бетонній стіні колись напишуть, що не реактор там похований, а він, Валерій Ходемчук.
Лист Ганни Ходемчук синові Валерію.
Синочку, відчуваю, що тільки ти мене зрозумієш і простиш, що пишу тобі на той світ, бо не можу по-іншому, ніяк не можу змиритись, що більш тебе не побачу. Валерику, знаю, Якби ми з тобою зустрілись, ти б обов'язково запитав, чи не ображає мене хто-небудь. Відколи тебе немає вдома, ні, синку, мене вже сама доля ошукала, відібравши тебе, щороку я тим і живу, що чекаю того дня, щоб побачити місце твоєї смерті. Бо велике то горе, синку, для матері, не мати навіть могили синової. Весь четвер то твоя могила.
Першим за тривогою о першій годині 30 хвилин прибули до реактора пожежні на чолі з начальником караулу лейтенантом Володимиром Правиком. Його загін першим ступив на лінію вогню, а Володимиру лише 23 роки.
І вони ступили у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, рятуючи станцію і людей, не думаючи про своє життя.
Зойкнула земля чайним криком: "Сину, бережи і захисти". Вийшла мати із іконним ликом: "Ти, синочку, хто ж, коли не ти?"
Спалахнуло небо, впало крижним, сину, бережи і захисти. Вийшла мати з немовлятком ніжним і ти, коханий, хто ж, коли не ти?
І уже ані сина, ані мужа, лиш розверті зоряні поля, та пліч-о-пліч сталі біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Пожарні разом із персоналом АЕС першими пішли на неминучу смерть. Вони зупинили вогонь, відвернувши велику катастрофу, яка б могла трапитися, коли б вогонь потрапив до інших реакторів.
Ціною життя 28 пожежних були врятовані інші блоки АЕС, Київ, Україна, інші країни від страшної небезпеки.
Усі вони молоді, вродливі, мужні, вічна пам'ять їм, низький уклін від усього людства.
Не буде їх більше з нами.
Володимир Правик.
Василій Гнатенко.
Володимир Тещура.
Олександр Акімов.
Микола Ващук.
Леонід Шеврей.
Микола Титенко.
Віктор Кібенок. Ці імена вісьми пожарних героїв, що стали першими жертвами Чорнобильського полум'я.
Перший удар на себе, перший вогонь на себе. Так очайдушний Данько людям віддав своє серце. Як же тут не згадати, поруч із ним не назвати вас, що вміли серцем грізний вогонь зупинити.
Коли біда чорнобильська минула, коли упав наладчик неживим, був перший тут начальник караулу, Володя Правик із воїнством своїм. Збить треба пломінь, зрізати назавше, з ніг без жалю зіб'є, зупинить кров. І ось він поруч, твердо ставши, мов стриж весняний, Віктор Кібенко.
Що буде, враз обидва зрозуміли, реактор другий тільки вберегти, їм у собі знайти б незнані сили, не дать вогню в сусідній блок пройти. І промінь збили, і тільки прижмур хмуро побачив Віктор, наче у пісні, присівши вмиті, провів сержант Тещура рукою по волосі, що в вогні.
6 квітня, 5 година ранку. Ліквідовано пожежу всередині і на даху машинної зали.
Сьогодні нас зібрав загальний біль, біль пам'яті про 26 квітня. Минуло стільки літ, а звідусіль відлуння драми нашого століття.
Я знаю, серце в кожного щемить, по чистим душам, у святій печалі. Вклонімо ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
У божевільному вирі життя давайте в цей день хоч на декілька хвилин вшануємо пам'ять загиблих і померлих внаслідок аварії на ЧАЕС хвилиною мовчання.
Мамо рідненька, Чорнобиль мучить серденько, сили тріпоче, озвися до мене, усміхнись, дай пораду, ні, не впаду, лиш візьмусь за ограду.
Не бачачи шляху, сльозами умитий, поплентав хлопчина на гучний базар, щоб квіти купити матусинці в дар. Базар аж шумить, аж гуде, аж вирує, і всяк продавець за товаром пильнує. Знайшов усі квіти, пихатий торговець горлає щосили, немов у гучномовець. Хлопчина підходить, очима шукає і несміло господаря тихо питає.
Дядечку, мамо любила червоні, дайте за гроші, що в мене в долоні. Нині якраз роковини по ній, дайте, будь ласка, сирітці малій.
Ситий торговець очима владики глянув на хлопця, що тяжко страждав, вийняв із кошика чахлу гвоздику і, схаменувшись, на місце поклав.
Шкода, зізнаюсь, таких мені дуже, що залишились малими без мам, тільки гроші на одну в тебе, друже, треба ж бо дві на могилу зятям.
З ярмарку вибравсь, неначе в безодні, гірке зітхання зірвалось, мов плач.
Хотів принести тобі квіти сьогодні, тільки пробач мене, мамо, пробач.
А ганець, слова ті почувши, щосили, серце у жменю затиснув на мить, квітів узявши з своєї могили, ледве спромігся, щоб заговорить.
На ось, малий, поклади, хай царствує, мама тебе вже напевно що чує, горе єднає споріднені душі, сили пильнуй, тримайся ж бо, друже.
Ті, кого 26 квітня 1986 року не розбудили вночі, не уснула тривога і душевний біль. Вранці прокинулись в новій епосі, після мирної атомній. Є чорна хмара, чорний, чорний дим, година чорна і тюльпани чорні. Та найчорнішим серед них усіх все є таки Чорнобиль.
В ім'я тих, хто віддав власне життя, щоб урятувати отчу землю від атомного лиха, в ім'я обезлюдненої Чорнобильської зони звернімось у вічній молитві до Матері Божої, покровительки українського народу.
Молимо тебе, Пресвятая Маріє, почуй нас, дітей святої Чорнобильської України. О, Мати Маріє, з високого неба молитву прийми, що несемо до тебе, за тих діточок, що в недузі, хворобі, що впало на них люте лихо Чорнобиль. Подай їм надії, найкращого ліку, втиш їхній біль і прийми під опіку. Ми любимо їх, дай нам їм помагати, Марія святая, всіх покривджених мати.
Немає, мабуть, в Україні місця, яке б не було пов'язане з горем Чорнобиль. Комусь довелося стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, інші просто допомагали і матеріально, і морально.
Радіаційна днина б'є на спалах, радіаційні стогнуть небеса, наш вік як воля, а не спомин, як вік душі, як мамина сльоза. За днями дні мина повільно рік, за днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше не повториться вовік. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде, Чорнобиль – попередження набат, його уроків людство не забуде.
Дзвони Чорнобиля закликають. Пам'ятайте,
Щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись, волає чорнобильська пересторога. Людство, зупинись!
На землі у домі вселюдському суперечностей і негараздів тьма. Будьмо, люди, обережно в ньому, іншого життя у нас нема.
Наш урок пам'яті закінчується. Дякуємо всім за співпрацю і розуміння. А на закінчення хочемо всім побажати.
Ростіть і добрі, ростіть щасливі, дівчатка будуть нехай вродливі, а хлопці сильні і могутні, а ті події незабутні. Хай не тривожать більше нас, хай кане зло в безодню в час.